Як такий, що потребує доопрацювання. І <clears throat> пропоную е, <clears throat> питання, які однотипні, об'єднати в блоки для спільного голосування. Тож пропонуються наступні блоки питань. Перше – це проекти рішень сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят три. Другий блок – проекти сто шістдесят, сто шістдесят п'ять. Третій блок сто шістдесят шість, сто шістдесят вісім включно. Четвертий блок проекти рішень сто шістдесят дев'ять по сто сімдесят один включно. П'ятий блок проекти рішень сто сімдесят два по сто сімдесят п'ять включно. Немає заперечень? Ще якісь доповнення до порядку денного будуть?
Немає більше.
Тоді прошу, хто за? Дякую.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується блок питань про сто п'ятдесят два сто п'ятдесят три, про затвердження протоколу засідання міської комісії забезпечення житлових прав мешканців гуртожитків та про затвердження протоколу засідання громадської комісії житлових питань. Проект рішень підготовлений у відповідності до вимог чинного законодавства. Прошу підтримати даний блок питань.
Колеги, по цих проектах рішень які заперечення, зауваження?
Немає.
Прошу, хто за?
Так, і ще одне питання.
Чекайте.
Я не беру участь.
Є ще ваші якісь питання?
Так, так, одне питання. Про втрату чинності рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять четвертого нуль третього двадцять другого року номер двісті дев'яносто чотири про затвердження порядку компенсації витрат за тимчасове розміщення перебування внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися на територію Тернопільської міської територіальної громади. Проект рішення підготовлений у зв'язку із змінами в законодавстві.
Немає заперечень? Хто за?
Дякую.
Дякую. Запросіть, будь ласка. Може. Колеги, пам'ятаєте, у нас стався жахливий випадок, коли шахед влучив в житловий будинок. На жаль, ми маємо загиблого нашого мешканця, непоправна втрата. Квартира, яка була власності людей, також знищена. Тому в результаті сьогоднішнього рішення, яке ми прийняли, маємо можливість передати сертифікат на е, двокімнатну квартиру для вдови загиблого. Ми хочемо хоч таким чином цієї громади компенсувати ту втрату, яку сім'я понесла. Тому прийміть, будь ласка.
Дякую.
Дай Бог, щоб більше таких втрат ніколи не повторилося.
Дякую. Це правда. Я також хочу сказати велике дякую за вашу турботу, за розуміння, за людське ставлення, за виділений час, потрачений час. Щоб, щоб більш таких клопотів у вас не було.
В кого власне?
Так, і нехай Господь оберігає кожну родину в нашому місті, щоб від такого жахіття, а, а вас у ваших добрих справах. Велике дякую.
Дякую вам. Робите нам спільну фотографію.
Дякую всім. Я зараз маю також. Іван Васильович,
Може, може,
Чіпляється було квартира.
Нічук втік.
Ну,
Хімічук побіг.
а куди він побіг?
Чого? Ти не знаєш?